Святкувати у Корці почали ще зацвіта. Тут на Івана Купала гуляють щороку. До райцентру з'їхалися два десятки фольклорних колективів з різних куточків Рівненщини, Житомирщини, Хмельниччини, а ще Польщі. Співають та танцюють. Кажуть, язичницькі обряди не пропагують, просто дотримуються українських традицій.
Ось уже впродовж більше 20 років свято Івана Купала організовано відбувається у нашому місті. Започаткували його жителі села Новий Корець.
Приїхали на фестивалі козаки, веселяться та катають охочих на конях. Їхня роль тут особлива.
Веселить людей, радість приносить. Не кожного року ж буває, а раз у рік Івана Купала.
Та й гостей на святі зібралося чимало. Хто прийшов сам, хто з сім'єю чи друзями. Розповідають, гулятимуть до ночі.
Очікуємо свята, подивитися, себе показати, людей побачити.
Я прийшла сюди, подивитися концерт, подивитися, що так само хочеться одихнути.
Нам было очень интересно попасть на этот праздник. И мы решили поехать, хоть и далеко, с Острога. <laughs> Немножко потряслись в автобусе, но ни капельки не жалеем, все очень интересно. Нам все очень нравится, все необычно.
Деякі ж свято Купала святкують ще з дитинства, тож обряди знають не гірше етнографів.
Я ще була малесенькою, як я співала, носила Івана Купала, ну як то кажуть, Купало носила по селі. І хлопці вибігали в нас, рвали то Купайло, і відьми вибігали.
Святкували в Корці й обласні чиновники. Заступник губернатора Анатолій Юхименко згадує, як колись і сам ходив папороть шукати.
В ніч на Івана Купалу, коли мені було десь 17 років, я був на практиці в Олександрії в Рівненському районі. І ми з друзями пішли в ліс, сіли біля папороті і чекали, коли папороть зацвіте. Я скажу, що я не дочекався.
Самим лише концертом та танцями на фестивалі не обійшлося. Обрядів дотримуються усіх. Учасники колективів одягали купала та возили у човні водяного, щоб дав дозвіл святкувати далі. А ще за традицією на Івана Купайла незаміжні дівчата пускали річкою вінки, сплетені власними руками. Куди вінок попливе, там і доля дівчача. Тож, як сутеніло, місцеві дівчата і собі взялися гадати. І не тільки пускали вінки, а й направляли їх в потрібному напрямку. Потому всі охочі водили навколо вогнища хороводи. Кажуть, якщо гуляти, то на славу. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.